Вітаю вас, шановні глядачі. Питання, яке стосується перемовин, питання, яке стосується дипломатії, все ще залишається закритим. Я би хотів подивитися, якими будуть дії Зеленського. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року він пропонував мирний план. Я би хотів розглянути питання в реалізації цього мирного плану. Е, наскільки це взагалі можливо. Зараз на даний момент я хочу взяти циганську колоду карт, витягнути з неї п'ять карт. Я хочу взяти гральну колоду карт слов'янську, витягнути з неї чотири карти. І я хочу витягнути дві карти Таро. Взагалі, скоріше би все це закінчилося, це все безумство. Я взагалі тільки за це. Але от стосовно того, кому ця війна вигідна і взагалі хто хоче війни, хто не хоче, це треба окремо розбиратися, тому що це все дуже складні питання. Ну, можете в коментарях написати, як ви вважаєте. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, стосовно мирного плану, стосовно дій Зеленського, перша карта, яка випадає, це зразу карта відчаю. Карта відчаю – це поганий знак, це не хороша карта. Карта відчаю, отчаяння, такий чоловік стріляє собі в голову, це нездійснені бажання, це нереалізовані якісь можливості, які дуже тяжко реалізувати, практично неможливо. Зрив планів. Тут, з іншої сторони, падає карта грошей, карта удачі, збройне та фінансове підсилення. Далі дивимося, карта путешествия, карта подорожі, карта руху вперед. Знову, може, десь буде гастролювати, знову десь, можливо, якісь переїзди, з'їзди, ну, таке по різних країнах. Карта ожидання, карта очікування падає і карта друга. Ну, таке, от перша карта зіпсувала картину, інші всі карти позитивні, але карта отчаяння – це поганий знак, це дійсно дуже поганий знак. Тобто можна сказати, що основний план може бути зірвано, тому що карта відчаю – це зрив планів, це зрив можливостей, це якісь нездійснені бажання та амбіції. Дивимося тут. Сімірка Хрестова, карта сили, карта успіху, король Хрестовий, карта сильного чоловіка, двійка червова – це карта об'єднань та союзів, нові тандеми, нові коаліції. І Зевс, блискавка, карта агресії. До речі, тут теж карти в основному непогані. Падає король Хрестовий, це ще якась чоловіча енергія, це не тільки Зеленський, це ще хтось. Тобто, можливо, все це полягає, ситуація полягає в тому, що якраз план Зеленського не здійсниться, але якийсь інший план якогось іншого статусного чоловіка може здійснитися.
Дивимося тут. На Таро королева кубків, пряма позиція падає, і лицар кубків. До речі, ці дві карти між собою дуже добре поєднуються і можуть в тандемі означати якийсь дуже великий союз, важливий. Бачу нові союзи, бачу збройну допомогу, бачу якісь, якусь підтримку, але разом з тим основний план, який мирний план, так званий, який Зеленський намагається запропонувати та втілити в реальність, я бачу, що, скоріше за все, він буде не таким. І я вже про це, до речі, теж казав, що мирний план від Зеленського першопочатково є одним, але на виході, фінал, в фіналі, він буде зовсім іншим, тому що я бачу втручання третіх осіб, і він не зможе проігнорувати ці втручання. Якось так. Ось таким буде жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Бережіть себе, всього хорошого вам. Побільше позитивних новин, пропонуйте теми для ефірів. До нових зустрічей!